Всім хаюшки, мої зірочки, ви на каналі AriaCat.UA. Сьогодні я хочу відповісти на знов таки запитання, які ви мені писали у коментарях під відео, там, де я якби відповідала на запитання. І так, мені написали, да, там запитання три людини, але я хочу відповісти на ось цей коментар. І так, найперше запитання: що ти любиш з їжі? Насправді в мене немає улюбленого, типа, блюда, якщо ти це мала на увазі, але, ну, типа, що я люблю? Ну, що я люблю, якщо тут так подумати, то я можу назвати просто моті, бо я люблю моті. Ну, типа, все. Потім в нас іде запитання, яке твоє улюблене хобі? Ну, насправді, так-то хобі в мене нема, але, ну, типа, перше це малювання, друге це, ну, якби знімати відео, типу такого, да. Угу. Потім, який твій улюблений колір? На саме улюблений в мене три улюблених кольори: це голубий, чорний і білий. Типа, ну, ось такі. Потім в нас іде, якого кольору в тебе волосся? У мене волосся русого кольору, але, типа, я фарбую ці, як це називається, пряді у червоний колір. Тому, типа, русо-червоні в мене такі. І ще одне. В тебе є табалапка, так, в мене є табалапки, і десь 4 чи 5 табалапок в мене є. Якщо хочеш, то можу зробити обзор. І останнє запитання це: ти любиш питомців? Так, люблю. І в мене моя кішка, і якби вона на фоні вже м'явкала. Думаю, ви чули, як моя кішка м'явкала на фоні. І зараз я ще буду робити всякі відео з цим золотом. Тому якби ось так. На цьому все. Дякую за запитання і дякую за те, що ви переглянули це відео. Всім па-па і до скорих зустрічей. Всіх люблю.